Хоча давайте не коментуватимемо. Додамо ще один код. Давайте для прикладу порахуємо кількість елементів всього масиву. Кількість елементів всього масиву, щоб порахуватись, треба пройтись по всіх елементах масиву, додаючи всі його елементи. Для цього ми оголосимо змінну цілого типу, наприклад, sum для суми. Integer. Так. І запишемо зразу туди 0, так як 0 не впливає на суму. Так, далі ми знову ж таки запишемо два цикли. Два цикли. Такі самі. Оп. Так, от. І всередину додамо такий простий код. Sum плюс присвоїти M, R, C, T. Тобто M, рядок R, стовбець C. І виведемо результат. Результат виведемо для того, щоб виводити результат, ми поставимо ще один елемент, об'єкт на панель, лейбл. Значить, цей лейбл, цю мітку буде виводитися сума. Так, от я зараз сюди виведу суму. Label 1.text. Присвоїти. Так, сума у нас sum. Ну, в принципі, буде працювати і так, не перетворюючи на рядок. Visual Basic досить ліберальна програма, вона сама це перетворить. Так, запустимо, випробуємо. Так, компілюється. Досить швидко скомпілювалось. Так, отже, клацаємо по кнопці. У нас роздрукувався масив і отрималась сума. От в Excel можна перевірити, коли ми виділимо суму, бачимо 30. Те, що ми хотіли, те отримали. Так, ну і розглянемо ще один код. Ще один код, який можна зробити з двовимірним масивом. Наприклад, знайдемо найбільший, тобто знайдемо, в якому рядку, першому чи другому, знаходиться найбільша сума. Тобто знайдемо найбільшу суму рядка. Перший, другий чи третій.
Так, для цього ми оголосимо ще один масив. Цей раз одновимірний. Так, назвемо його, це масив буде сум, назвемо його S. Так. І ми не будемо. Ага, і ініціюємо його відразу нулями. Нулями, тому що у нас будемо шукати суми у відповідних рядках. А щоб шукати суму, ми починаємо лік з нуля. Так, тепер також візьмемо цей подвійний цикл, тільки всередині, зрозуміло, змінимо код. От замість цього напишемо дещо інше. Так, по-перше, нам треба знайти суму елементів кожного рядка. От ми вибрали, наприклад, перший рядок. Так, тепер нам треба. Так, ні. Так, ми до масиву S, масиву сум. Індекс братимемо, у нас стільки елементів буде, скільки стовпців, а номер стовпця знаходиться у змінній R. Так, до цього значення додаємо поточне значення масиву RC. Так, от таким чином. Значить, зразу у нас було тут 0. Коли ставимо на перший стовбець, додаємо 2, коли ставимо на другий, додаємо 3, отримаємо 5. 5 записується у S нульове. Так, у другому зовнішньому циклі R отримує значення 1, це ми на цьому рядку. Так. Зразу було у S перше 0, ось воно, 0 це. Так. Ми спочатку додаємо 5, потім додаємо 7, отримаємо 12, ну і так далі. Так, тепер ми отримали масив з трьома значеннями. Нам треба виявити, в якому з цих значень число більше. Для цього ми можемо, наприклад, скористатися умовним оператором, якщо S нульове більше за S перше, то S нульове більше за S друге. От в цьому випадку у нас зрозуміло, що максимальний елемент знаходитиметься у першому рядку. Тобто от бачимо S0 більше за S1 і S0 більше за S2. Тоді виводимо label 1.text, присвоїти найбільша сума у першому рядку. Так, аналогічно зараз створимо такий самий рядок, тільки відповідно зробимо виправлення. Так, якщо S1 більше за S0 і S1 більше за S2, то найбільша сума знаходиться у другому рядку. Ну і розглянемо випадок, коли третій рядок матиме найбільшу суму. Якщо S2 більше за S1 та S2 більше за S0, то найбільша сума знаходиться у третьому рядку. Так, випробуємо код. Запускаємо. Компілюється. Так, виконуємо код. Отримаємо найбільшу суму у третьому рядку. Давайте перевіримо. 2,3 5, 5,7 12, 4,9 13. От якраз так треба. Давайте трошки змінимо початкові умови, щоб перевірити, чи зміниться щось у нас. От, наприклад, я в першому рядку замість 2 напишу 12. Так, запускаємо. Ну, тепер маємо найбільшу суму у першому рядку. Тобто програма виконала те, що ми від неї і вимагали. Так, добре.